Будь ласка, Віктор Галасюк.
Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги. Хочу наголосити на необхідності розгляду і прийняття на цьому тижні двох надзвичайно важливих законів, які включені як пріоритетні до плану законодавчого забезпечення реформ. Це законопроект 1058 про державно-приватне партнерство, який дозволить створити належні умови для залучення інвестицій, для розвитку економіки, бо нам треба не затягувати паски, а створювати умови для розвитку підприємництва. Це законопроект 1069 про регуляторну гільйотину, який дозволить забезпечити розчистку авгієвих стаєн регуляторної системи України, значно спростити дозвільні процедури. Окрім того, хочу попросити поставити на розгляд саме на цьому тижні два важливих законопроекти. 1475 про державну реєстрацію щодо унеможливлення внесення змін до державного реєстру за підробними документами. Бо цей законопроект захищає право власності, і це є один з головних пріоритетів для того, щоб забезпечити сьогодні залучення інвестицій, створення робочих місць. Також особливо наголошую на важливості законопроекту 2013, який також пропоную розглянути на цьому тижні, про старательську діяльність. Він дозволяє легалізувати той шалений нелегальний видобуток бурштину, який на сьогодні існує. Він дозволяє забезпечити легальні умови праці, надходження до місцевих бюджетів і створити нормальну легальну індустрію з тієї криміналізованої галузі, яку ми маємо сьогодні. Окрім того, хочу принагідно звернутися ще раз до адміністрації президента з закликом оприлюднити, як того вимагає Конституція, прийнятий парламентом законопроект 1362 про заборону експорту лісу-кругляку. Бо цей закон несе відродження галузі деревинної, деревообробної, цей закон несе десятки тисяч робочих місць, десятки, окрім цього, він несе понад мільярд доларів додаткового експорту готової продукції, а не сировини. Тому
Дякую.